Для того, щоб нам зробити вдома розпушувач, нам потрібно всього 3 інгредієнта. Розпушувач для тіста я завжди роблю сама. Що мені потрібно? 12 частин борошна, 5 частин харчової соди і 3 частини лимонної кислоти. Так як вона в гранулах, її зразу потрібно перемолоти на кавомольці. Ось я беру три частини, одміряю. І треба перемолоти так, як цукрова пудра. Дуже-дуже мілко. Висипаю я в суху, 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 чисту посуду. Тепер 5 частин харчової соди. Одною мірочкою міряю. 4, 5. Та 12 частин борошна. Воно вже в мене просіяне. Все, об'єднала, добре перемішую. Дивіться, щоб посуда вся була суха і чиста. І складаю в суху чисту баночку. Багато я зразу не роблю, закінчила, ще роблю. Нічого немає сложного. Це і дешевше, і немає там ніяких добавок. Так я знаю, що тут у мене розпушувач. Головне, щоб це суха була посуда, в якої воно буде хранитися. Ось так. Все. Закриваю. І ось у мене є розпушувач свій. Робіть на здоров'ячка, це дуже легко і дешево.